Перед початком концерту Остапа Гавриша зустрічаємо велику кількість людей, які приїхали із Косівщини. Кажуть, слідкують за творчістю іменитого земляка та стараються не пропускати його виступів.
Це гуцул, це з Косівщини, а мій чоловік співпрацює з ним, скрипаль, подарував Остап Гавриш йому пісню. І дуже приємно, це був, буде дебют сьогодні.
Хочемо свята, хочемо доказати собі і всьому світові, що українці – це ті люди, які люблять Бога, люблять свої традиції, люблять свою пісню. І хочу сказати, що і в часі війни народжуються діти, яких дітей треба виховувати.
На Україну повернусь, а липи цвітуть, налий шинкарочко, а яблука падають, де знайти чарівну квітку, там, де гори сині, де смереки стрункі. Народний артист України, композитор Остап Гавриш написав понад тисячу мелодій до українських пісень, які ми чуємо щодня. Пісню «Об'єднаймось, українці» він створив ще десять років тому, але вона й досі актуальна, тому саме так Остап Гавриш вирішив назвати концерт, який відбувся на сцені Муздрамтеатру.
Я думаю, нам якраз необхідно, українцям, всім гуртуватися, бути мудрими і достойними своєї держави. Ми практично заново будуємо Україну. Вона молода ще, і тому нам треба прикладати максимум зусиль, щоб ми могли жити в нормальній цивілізованій державі.
Протягом вечора зі сцени звучали як відомі твори композитора, так і нещодавно написані. Серед найновіших пісня про кіборга та лист до брата у Росію на слова Степана Галябарди.
Ліси й моря не віддамо нікому. У нас співають наші солов'ї. Откинь усе й хоч раз приїдь додому. Довго не працюю над музикою, коли я її пишу. Воно вже для мене воно або йде, або не йде. Але тут, слава Богу, пішло, що я на одному диханні цю пісню виконав, і пісня знаходить свого слухача.
У програмі концерту звучали нові пісні у виконанні гурту «Козацькі забави». Керівник колективу, народний артист України Андрій Верес каже, співпрацюють із прикарпатським композитором більше десяти років.
Знайомі ми вже з дев'яносто п'ятого року, це давно вже. Пісні деякі написані спеціально для нас, деякі пісні, які сьогодні прозвучать вперше в оригінальному виконанні, тому що, наприклад, пісня, яку сьогодні ми будемо виконувати, «Червона калина, скинь чорну хустину».
Також на сцені виступали Степан Білик, Оксана Нестеренко, квартет «Гетьман», гурт «Червоні маки», Леонід Сандуленко, Маріанна Гавриш. Творчим подарунком усім глядачам став виступ академічного ансамблю пісні й танцю Національної гвардії України.
В цьому залі відбувався творчий вечір мого друга пісняра Степана Галябарди.
І так ми зустрілись, познайомились. І я радий з того, що маю можливість співати пісні Остапа Гавриша.
Переповнюють емоції. Да, просто переповнюють надзвичайні емоції, тому що нам дуже приємно було прийняти участь в такому прекрасному концерті. І ми щасливі, що наша ненька Україна має таких талановитих синів, да, які пишуть такі прекрасні українські пісні.
Я рада, що івано-франківці прийшли на зустріч з українською піснею, прийшли до мого батька, до композитора, до, до пісні, послухати музику.
На концерт запросили учасників АТО та їх сім'ї. Дійство тривало до пізнього вечора і завершилось піснею на музику Остапа Гавриша «Об'єднаймось, українці». Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.
Композитор, народний артист України Остап Гавриш.